Що таке зрада? Опитування С4. Зрада буває різною: фізична близькість, тісний емоційний зв'язок партнера з іншою людиною. Зраджують собі, друзям та навіть державі. Ми запитали чернівчан, що для них означає зрада.
Що для вас зрада?
<laughs> В якому плані зрада? Якщо коханий зраджує, ну дивіться, як фізично, це так, це 100% спілкування, можливо. Ну, дружба окей, а вже якщо далі заходить, то вже це, ну, це точно ні.
Знаю, що це дуже погано. Дуже-дуже.
А чому це погано?
Ну, погано, коли зраджують. А що зраджувати? Треба ж любити всіх, все. Якщо буде кожен зраджувати, то не буде нічого на світі не буде доброго.
А ви колись зраджували?
Ні. Я не пригадую такого моменту, щоб в мене це було.
А вам колись зраджували?
Було раз, можливо, чи два навіть було.
Ні. Ні, ніколи не зраджувала і не збираюся. Я одружена вже 8 років, і що б не було, це моя позиція. Ти довірився людині, людина довірилася тобі, і це має бути, ну, це ти маєш нести в маси.
Що ви розумієте під зрадою?
Під зрадою. Ну, в контексті, мабуть, сьогоднішнього положення, так, воєнного часу, то, мабуть, ну, корупція, в першу чергу корупція, мабуть. Ця корупція, коли дізнаєшся, що там гуманітарку цю розкрадають, це дуже прикро, коли там люди своє життя залишають на фронті. Мабуть, в першу чергу корупція.
Ну, зрада може бути різною. <laughs> Як емоційна, так і фізична може бути зрада. Мабуть, коли тебе, ну, в якійсь мірі не розуміють і підставляють саме такий важливий момент, коли тобі потрібна допомога або підтримка твоїх близьких і рідних.
Що для вас зрада?
<laughs> Ну, це в першу чергу не лише фізичний контакт, а також там слова, переписки, флірт, <laughs> напевно, щось таке. Ну, можна сказати, і морально також, напевно, навіть більше, ніж фізично.
Невиконання своїх обіцянок, наприклад. Що ще може бути?
Ну, я навіть так вам зразу сказати не можу, потрібно трішки подумати.
А якою буває зрада, яку ви знаєте?
Ментальна, фізична зрада. І думаю, це все. <laughs>
А ви колись зраджували?
Ніколи. Ну, можливо. <laughs> Я думаю, що ні.
Чому?
Ну, тому що, ну, принципи, такі принципи. Краще дотримуватися свого слова, своїх обіцянок.
Які види зради ви знаєте, які є?
Ну, зрада в дружбі, зрада в коханні, зрада, не знаю, державна зрада.
Ну і що для вас саме вона означає? Чи це добре, чи це погано?
Це погано.
Чому?
Ну, бо це погано, ти зраджуєш своїх близьких. Що тут доброго?
А ви колись зраджували?
Ні.
Ні в дружбі, ні самому.
Ні.
Чому?
Ну, бо в мене принципи такі.
Це неправильно, на мою думку. Зрада — це погано, і як і фізична, так і моральна, інтелектуальна. Ну, це в будь-якому прояві дуже погано.
Людині вже не можна ні в чому довіряти, і це вже не твоя людина. Не знаю, чи можна пробачити зраду, це таке суб'єктивне запитання, що кожна людина думає по-своєму.
Що для мене зрада? Зрада — це дуже таке негативне почуття, коли людина, ну, якщо тебе зраджують, ти почуваєш себе жахливо. Ну, тобто це ти, от якби я поставила себе на місце, тобто якби мене зрадили, або якби я би не хотіла, наприклад, щоб мене зрадили, тому що я знаю, що це жахливо, і тому я також не зраджувала. І <laughs> так, ще можна.
Зрада, як правило, має погані наслідки, тож люди намагаються не зраджувати, кажуть опитані чернівчани.